Мене звати Роксолана, мені 27 років. Я виросла у Львові, місті, де бруківка пам'ятає століття. Нещодавно я вийшла заміж за свого коханого Остапа, якому 32. Наше весілля мало бути казкою: білі троянди, скрипка, що грає ніжну мелодію, і радісні гості. Але одна подія затьмарила цей день, залишивши в моєму серці гіркоту, яку я досі не можу забути. Ми з Остапом познайомилися 2 роки тому в кав'ярні. Я щодня забігала туди по лате, щоб прокинутися перед роботою в офісі, де я менеджерка з продажів. Одного прохолодного осіннього ранку за мною в черзі стояв високий чоловік із теплими карими очима. Він пожартував, що я, мабуть, тримаю кав'ярню на плаву, і ми розсміялися. Його звали Остап, і його щира усмішка розтопила мою ранкову сонливість. Через кілька днів ми знову зустрілися. Цього разу ми говорили про улюблені книжки. Я обожнюю романи про кохання, а він захоплюється детективами. Ми ділилися смішними історіями з дитинства. Я розповідала, як тікала з уроків, щоб купити морозиво, а він як будував халабуду в бабусиному саду. Ми обоє любили львівські круасани з шоколадом, і ця дрібниця нас ще більше зблизила. Того ж вечора Остап написав мені і запропонував повечеряти. Ми пішли до піцерії. Піца з шинкою була такою смачною, що ми замовили ще одну порцію, але головне – наша розмова. Ми проговорили 3 години, сміючись і ділячись мріями. Виявилося, що ми обоє любимо старі комедії, мріємо співати в караоке, хоч голос у нас посередній, і не можемо встояти перед домашньою випічкою. З кожною зустріччю я розуміла, що Остап особливий. Він умів розсмішити, коли я сумувала, і завжди підтримував. Наприклад, коли я переживала через дедлайни на роботі, він привозив мені каву і нагадував, що я впораюся. Поруч із ним я почувалася собою, без масок і страху бути неідеальною. Ми ходили на прогулянки в парк, де годували качок і сміялися, коли вони крали хліб. Одного разу ми спробували заняття з кераміки в майстерні на Личаківській, але наші горщики вийшли кривими, і ми жартували, що це мистецтво хаосу. З кожним днем я закохувалася в Остапа сильніше. Його доброта, гумор і турбота робили мене кращою, але водночас я залишалася собою. На другу річницю наших стосунків Остап влаштував сюрприз. Ми поїхали до Карпат, у маленький будиночок у Яремчі. Сніг падав за вікном, камін грів, а ми пили глінтвейн, загорнувшись у плед. Раптом Остап став на одне коліно, дістав каблучку з маленьким діамантом і освідчився. Його очі сяяли, а голос тремтів від хвилювання. Я розплакалася від щастя і сказала так. Повернувшись до Львова, я поринула в підготовку до весілля, сповнена мрій про білу сукню і танець під зорями. Але тут з'явилася тінь – мама Остапа, Марія. Їй 57, вона живе в селі Сокільники під Львовом. До заручин ми не бачилися, бо вона рідко приїжджала до міста.
Перша зустріч була теплою. Марія обійняла мене, назвала донькою і сказала, що щаслива, що її єдиний син одружується. Я сподівалася, що ми подружимося, адже вона мріяла про велику сім'ю. Але скоро її поведінка змінилася. Марія приїхала до нас на вихідні, щоб допомогти з підготовкою. Я пекла млинці з сиром, коли вона, усміхаючись, сказала: «Роксолано, ти не боїшся калорій, правда? Млинці такі ситні». Я посміялася, але її слова зачепили. Потім ми гортали журнали з сукнями, і вона показала на модель у обтислій сукні. «Це для струнких фігур, не кожній пасуватиме». Її погляд ясно натякав, що я не відповідаю її ідеалам. Я намагалася не зважати, але в душі оселився дискомфорт. Коментарі ставали частішими. У крамниці прикрас вона згадала, як донька її подруги схудла на 9 кілограмів перед весіллям і виглядала чарівно. Наступного дня, риючись у моїй кухні, вона побачила печиво і сказала: «Ого, скільки солодощів! Я б тримала вдома щось корисніше, щоб не набрати зайвого». Її слова ранили, хоч вона говорила їх із доброзичливою усмішкою. Найгірше, що перед Остапом вона була милою, а щойно він виходив, починалися докори. Я почувалася, ніби мене постійно оцінюють за якимись невідомими стандартами. Я не скаржилася Остапові, бо не хотіла псувати їхні стосунки. Я не худенька, але люблю своє тіло і довго вчилася бути впевненою. Проте Марія приїжджала дедалі частіше, і її присутність виснажувала. Одного разу я збрехала, що зайнята, щоб уникнути її приїзду. Сказала, що йду вибирати сукню. Вона напросилася зі мною, і я не змогла відмовити. У весільному салоні на Городоцькій Марія пропонувала сукні, які мені не подобалися, і коментувала мою фігуру. Коли я приміряла сукню, яка мені сподобалася, вона сказала: «Гарно, але може щось вільніше приховає талію?» Я ледве стримала сльози. Того дня я так і не вибрала сукню і почувалася пригніченою. Після цього я вирішила уникати Марії. Сказала, що в салоні дозволяють брати лише двох гостей – маму і подругу Соломію. Це була слабка брехня, але я не знала, як інакше її зупинити. Марія назвала це безглуздям, але я швидко закінчила розмову. Нарешті я знайшла сукню своєї мрії, білу, з ніжним мереживом, яка підкреслювала мою індивідуальність. Я надіслала Марії фото, сподіваючись поділитися радістю, але вона лише поставила смайлик і не написала нічого. Я вирішила не зважати, підготовка до весілля забирала весь час. День весілля настав, і він був чарівним. Церемонія в Домініканському соборі була як із мрії. Остап дивився на мене з такою любов'ю, що я забула про всі хвилювання. Ми обмінялися обітницями, і я відчувала, що це початок нового життя. Гості аплодували, а моя мама плакала від щастя.
Святкування в ресторані з видом на ратушу було ідеальним. Столи прикрашали білі троянди, офіціанти подавали запечену качку і наливки, а гості веселилися під живу музику. Наш перший танець був магічним, ми з Остапом брали уроки, щоб не наступити одне одному на ноги, і це спрацювало, я була на сьомому небі. Але в якийсь момент я пішла до бару по напій. Там стояла Марія з широкою усмішкою. «Ти така гарна, давай я зроблю тобі коктейль», – сказала вона. Я здивувалася, але погодилася. Напій мав бути безалкогольним, бо я не п'ю. Я подякувала і зробила ковток. Через кілька хвилин я відчула, що ноги стали ватними, і я впала. Отямилася від криків Остапа, який кликав швидку. Навколо гуділи гості, а я нічого не розуміла. Парамедики привели мене до тями і розпитали, що я їла й пила. Я згадала коктейль від Марії, вона з винуватим виглядом зізналася, що додала туди горілки, щоб я розслабилася. Моя подруга Соломія розповіла, що перед церемонією я випила пігулку від тривоги, бо дуже хвилювалася за організацію. Парамедики пояснили, що змішування ліків із алкоголем призвело до обмороку. Мені пощастило, що все обійшлося, Остап був у люті. Він крикнув Марії, щоб вона йшла геть. Вона намагалася виправдатися, кажучи, що не знала про ліки, але він не слухав. Гості почали розходитися, і свято закінчилося передчасно. Я почувалася розбитою. Мій найщасливіший день був зіпсований через безглузду витівку Марії. У готелі я плакала, не розуміючи, чому вона так вчинила. Вона знала, що я не п'ю, але все одно додала алкоголь. Марія дзвонила і писала, але ми не відповідали. Нам потрібен був час. Медовий місяць в Одесі став порятунком. Ми гуляли пляжем, їли мідії в ресторанах і сміялися, забуваючи про драму. Повернувшись до Львова, ми застали Марію біля дверей. Вона не вибачилася, лише повторювала, що не хотіла зла. Остап вибухнув і сказав, що бачитиметься з нею лише на свята, без несподіваних візитів чи дзвінків. Вона заплакала, але він був невблаганний. Через місяць Марія прийшла до мене на роботу. Вона ридала і просила поговорити з Остапом, щоб він її пробачив. Я сказала, що вона зруйнувала моє весілля, і я не можу просто забути. Вона пробурмотіла вибачення, але воно звучало нещиро. Я пообіцяла подумати, але в душі не була готова її пробачити. Минулого тижня Марія запросила нас на вечерю до себе в Сокільники. Ми погодилися, сподіваючись на примирення. Вечеря була смачною: борщ, вареники з картоплею, узвар. Але після вечері Марія дістала конверт із 50 тисячами гривень і сказала, що хоче загладити провину. Я відмовилася, пояснивши, що гроші не повернуть мого свята. Остап підтримав мене, але Марія наполягала і поклала конверт мені в сумку.
Ми поїхали додому спантеличені. Чи справді вона кається, чи намагається купити наше прощення? Гроші досі лежать у шухляді. Марія стала стриманішою, поважає наші кордони. Остап із нею спілкується, і їхні розмови спокійні. Я теж інколи говорю з нею, але тримаю дистанцію. Я хочу залишити цю історію позаду і насолоджуватися життям із Остапом. Ми плануємо нові подорожі, мріємо про дім за містом і просто хочемо бути щасливими. Можливо, з часом ми порозуміємося з Марією, але зараз я просто хочу рухатися вперед і берегти своє щастя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео.